Старший сержант поліції, ведеться відеофіксація. Вас і зупинили, щоб не увімкнули світловий показчик повороту відповідного напрямку. Документи все наявні. Огляд на стан сп'яніння пройдете на місці зупинки? Кажіть, які.
Ну є.
Випили трохи?
Трохи.
Ну, то я що, не чую, чи що?
Що, зберемося так.
Як?
Ну як, скільки вам дати?
Ну, ви знаєте, що за це передбачено кримінальна відповідальність? Згідно триста шістдесят дев'ятої статті. Що це ви робите, я не поняв. Я вас попереджав за кримінальну відповідальність. Положіть на місце, я сказав.
Ну що ви будете на пенсію?
Положіть на місце.
Не я ж а.
Нащо ви це зробили?
Ну п'ять-десять тисяч.
Ну, як де? Виражене тремтіння пальців рук.
Хлопчик, дівчина.
Тремтіння пальців рук.
Си- Нема тремтіння.
Почервоніння обличчя.
То що?
Не, пальці.
десять тисяч я поїхав.
Ви пропонуєте мені неправомірну винагороду, я ж вас попередив.
Ну, у вас камера не включена.
Я вас.
Все, он тут на місці.
Я вас попередив про, про відеофіксацію.
Ось, ось на місці я.
Ви мене не чуєте чи що?
Ось на місці я.